Сусіди поскаржились домовласникові на її собаку. Він наказав їй позбутися тварини, але її синок так любить цього собаку, тому вона його сховала. Коли домовласник дізнався, то розлютився і сказав, щоб вона виміталась з собакою чи без. Такий сором. він сказав, що прийде поліція і викине нас на вулицю. Я співчуваю чи вам кілька доларів на переїзд? Я не можу переїжджати. Поговоріть з ним. скажіть, що я хочу залишитись тут. Як звуть домовласника? Його звуть сеньор Роберто. Він живе тут неподалік, на четвертій стріт. Вони б'ють вікна, бруднять підлоги. Стайне. Тож свині, а не люди. От і все. І чудово, бо я поспішаю. Побачимось. Дякую. До побачення. Сеньоре Роберто, можна поговорити? Я Віто Корлеоне, сеньора Коломбо, подруга моєї дружини. Вона каже, що її без причин виселяють. А це бідна вдова, її нема кому захистити. В неї ні родичів, ні грошей, в неї є тільки цей район. Я вже здав те помешкання іншій сім'ї. я пообіцяв їй поговорити з вами. Ви ж людина розсудлива. Вона вже позбулась того собаки. Дозвольте їй залишитись. Не можу. Чому не можу? ви сицилієць? Ні, я калабрієць. Ми ж практично земляки. Зробіть мені цю послугу. я вже здав його. Я буду схожий на дурня. Крім того, нові пожильці більше платять. Наскільки більше? На п'ять баксів. Ось вам цей лишок за півроку. Тільки їй не кажіть. Вона дуже горда. А через півроку зайдіть до мене знову. Звісно, собака залишиться. Так? Собака залишиться. Собака. Забери свої гроші. Ти за кого забимаєш, вказуючи мені. Дограється, що й тебе гидоту сицилійську, на вулицю викинув. Зробіть мені цю послугу. Я не забуду. Ви попитайте про мене своїх друзів у цьому районі. Вам кожна скаже, що я віддячити вмію?